Доброго всім дня, шановні глядачі каналу. Дід Панас знімав для вас. Сьогодні я в лісі з шикарною бригадою. Зі мною четверо дітей. Не моїх, це моїх сестер, однієї двоє внуків, другої ще один внук. І, само собою, мій коханий синочок. Учу їх цьому ремеслу. Так що я на білому коні, а дітвора попри мені. Добре, будемо щось знаходити, буду обов'язково ділитися. Запрошую всіх до перегляду. Не гоніть дуже до гори, помаленьку рухайтесь. Я розпочав наше кіно уже до того знайшовши кілька грибочків, бо ми заходили по стежині, і я їх пустив перед себе, своїх учеників. І після кожного я казав, чому ти ось цього гриба не побачив, чому ти ось цього не побачив, чому ти ось цього не побачив. Тобто вони гриби пропускали, а я заді них підбирав і давав зауваження, і акцентував увагу, як за грибом треба дивитись. Я їм казав, що треба в коричневому листі і знайти ще коричневого гриба. Це так, як в чорній кімнаті знайти чорного кота. От, а вони йшли і навіть по моху пропускали. У моху зеленому ріс коричневий грибочок, а вони пропускали. Так, а я вже тепер буду збирати і все фіксувати, шановні глядачі. Ось. Оленячі ріжки побачив. Покажу вам. Бо не знаю, 4-та година дня. Ось, я свого хлопчика привіз з табора, зустрів. А він каже, давно я в лісі не був, я би до лісу. А ще якби ти друзів моїх, тату, взяв, що я і зробив. Я вже його вивез до лісу заодно і його друзів. Добре, йдемо далі. Так, друзі, ще раз інструктаж прочитав, бо бачу, що гонять по лісі, і сам знаходжу ось такого грибочка. Гарно так сховався у моху, а тепер до нас хоче показатися. Ось такий біленький. Та. Давай, вроди нам ще там. Ідемо далі. Мої всі співробітники поруч. Та. Ходять. Ходять.
Ми вже пізно в лісі, і звісно, що після людей, тож мені приходиться тих своїх всіх піонерів заспокоювати. Грибів нема, грибів нема. А я кажу, ти шукай один з другим. А во, показую, кажу, я ж знаходжу. От, зараз їх поруч нема. Десь далі побігли. Але кожне кричить, що грибів нема. Хіба мій хлопчик більш стриманий, бо він знає, що <laughs> такі говори не потрібні. Бо гриб хай небагато, але попадається. І щось то все рівно назбираємо. Зі мною, друзі, дітвора, три хлопчики і одна дівчинка. Їх мало бути троє, мені племінниця подзвонила і каже, візьміть і Вероніку мою з собою, якщо можна. Я кажу, та чого не можна, хай їде дитина. От. У неї, бідаки, взагалі така була думка в голові, що гриби наче у мультику. Ота як листя багато у лісі, так само вона думала, що грибів по лісі. Вона ще в лісі справжньому не була. Десь колись там з мамою була, поїхала по травах, шукали. О, а тут, каже, так багато дерев, а там десь були, де дерева рідко, більше по траві, як я називаю ті лопухи, величезні шапки збирали. Вона каже, я думав, що як в мультику грибів багато. Ні, дитинко. Їй було дуже тяжко сприйняти, що треба так довго грибочка шукати. Хлопці вже всі мають, хтось три, хтось чотири, а в неї ще нічого, я хочу їй то з голови вибити. Кажу, ні-ні, ти забудь про мультик. Тут грибочки попадаються дуже рідко, я її заспокоював навіть. Людей багато перейшло. Ми приїхали вже під вечір ближче, коли вже і людей купа перебігло. І гриб зараз не дуже такий активний, його мало. Так що просто, кажу, пильно призирай. Вона вроді би зрозуміла. Ось. Бо заявляла, що гриби зовсім не ростуть. А я кажу, а в кошику у мене що? Звідки вони взялися? У Захара звідки, у Олега звідки? Тоже ворона на крилі чи сорока не принесла? Дійшло. <laughs> Та, я мушу ще бути за психолога, щоб дитині то пояснити правильно, аби їй апетит не відбити. Якщо це полюбить, то тільки я за. <laughs> Ходять мої грибарі, ходять, заглядають. Швидкість я їм трохи збавив. Я їм сказав, не літайте по лісі, бо ви не спортсмени. О, є кожний один. Мій найнижче другий. І там брат із сестрою рідні, третє і четверте. Добре. Всі на місці, я за охоронця. <laughs> Ось я все своє чадо зібрав біля себе, бо я їх був покликав до мене. І вони з цього боку, ось де я пальцем, вони вон там ходили. От, і вони з цього боку йшли сюди до мене. Ми поговорили, і потім вони походили ззаді, а зараз ми переходимо на ось цю гору, де вони вже почали ходити. Повертаємося ще раз. І я їх всіх покликав, от всі ноги показую. І кажу, дивіться, діточки, ви всі йшли сюди до мене, і скільки вас було, ви пройшли. Правда, діти? Так. А я тепер знайшов білого грибочка. Значить, Веронічка, ростуть гриби в цім лісі? Ростуть, тільки треба його побачити. <laughs> Йдемо далі. Ось я покликав до себе Вероніку, бо вона найбільше розчарована. Хотів їй показати ось цього дубовичка, що грибочки тут все-таки є. Тут іще один. Ось. Я все одно хочу їй привити апетит до збирання грибів. Бо як вона захотіла до лісу, значить в ній щось є. А тепер я їй покажу, який гарний росте боровик або королівський гриб. Дивись, пташко, бачиш? Ходи ближче. Дивися, і не маленький, правда? І його не побачити було важко. Йому ножку, правда, переїли, але він є. Бачиш, який гарний грибок? Так що пильно просто дивишся і ти його знайдеш. Окей? Окей. Давай, шукай свої гриби. Показав своїм компаньйонам сьогоднішнім кусочок вчорашнього свого відео, щоб трошки їм піддати азарту. І знов розбрелися. А я знаходжу невеличкого, але біленького гриба. Ось такого. Великий тут дуже не виросте. Тут людей море пройшло, так. Так, панове, вся чесна компанія знов біля мене. Так. Чому? Тому що дід Панас аж ойкнув <laughs> на такій території, а ось такий виріс великий білий гриб. Я дуже їм хочу апетиту піддати, тому я їх трошки і прикликаю, що воно все буває. Захар, вон піднімай другого, буде в твою колекцію. Під ноги дивися. Вперед крок. Збирай. Бачиш, Олег під деревом знайшов. Вон, бачиш?
Тихо, але він дуже
Вероніка, я тобі казав, що на початку береш аж за корінець грибочка, ручки потім помиєш. Ні, ти взяла за верх, я бачу, як ти брала. Зараз я погляну Олежику. Ану, давайте, я погляну до його гриба. Ану, показуй хлопчику. А, він там з дерева прямо росте. І він уже, синок, він вже болото, бачиш? Тут навіть шапочка вже нічого не варта, бачиш, яка вона нікудишня. О, але бачиш, як я вам апетиту піддав відразу і Захарові показав, і Олегу. І Олег собі знайшов. Все, йдемо далі, панове. А що ж? <laughs> Гарна в мене компанія, правда, глядачі? Я знаю. І вже є потіха, друзі, бо я побачив ось що. Надіюсь, що бачите і ви. Лисичка вистрілила. Що, синок? Тихо, мій син. А, я йду зніму, покажу глядачам. Подивіться, люди. Я лиш їх тепер з гори погнав вниз. Кажу, чого ви до гори полетіли? Чому за мною вниз не йдете? І дивіться, що знаходить мій хлопчик. Погляньте, їх навіть два, та, син? Погляньте. А Вероніка каже, в цім лісі гриби не ростуть. Ось один і ось другий. Ну ти, син, молодца. Ну ти молодца. Сину, хай Вероніка собі зірве, добре? А во, ще є й третій. І я чекаю, коли ти зірвеш сама. Знайдеш, добре? Бо ти мусиш знайти свого першого гриба. Я показував вам лисички. Одну я там показав. І ось, друзі, і ще ось тут пробиваються на світ Божий. Дуже манюні, але лисичка лізе вже. Це вже дуже і дуже тішить. Ну що, козаки, бачили, які гриби Захар Васильович знаходить? <laughs> Молодець. Щойно мої друзі знову нотації від мене вислуховували, бо пройшов мій хлопець, ззаді нього Вероніка, а потім іде дід Панас і каже, ти кажеш, що гриби не ростуть? А ось це. Що? Стояли так, як двоєшники в школі. О, знайшов він третього тепер. От, а я кажу, а ось це не гриб, діти? Кажу, не грибів нема, а у вас бажання їх побачити нема. А як же, мушу їх вичитувати трохи. Бо лінуються навіть пильно подивитися. Ось такі ще дві штучки, друзі, у нашу копілочку.
О, і їх тільки посвариш, вже зразу чую, Захар кричить. О, я ще одного знайшов. А так пильності включати не хочуть. Думають, що гриб сам заскочить до їхнього ведерка. Так не буває, діти. Файний дід Панас, правда? Ага, <laughs> тільки в мене казочки натуральні, не з книжки. Добре. <laughs> Ходить хлопець мій шукає, бо пригадав собі, ми вийшли до гори, по якій ми вже пройшлися. І він каже, тато, я он там, показав мені. Це я зараз навів камеру в той бік. Ми знайшли були 12 біленьких з тобою, кажу, пам'ятаю, 7, а поруч через метра два ще 5. А потім я ось тут був знайшов грибочка білого. Це десь тут, на цій поляні. І пішов там пройтися. Нічого не знайшов, але <laughs> згадав щось, перейшовся і пішов туди подивитися ще. Має пам'ять хорошу дитина. Не тому, що це моє дитя, а просто він має зорову пам'ять для лісу прекрасну. Гени то є велика сила, правда, друзі? <laughs> Так, так. А ось цей мене здурив. Зверху він дуже схожий, а коли я нагнувся, а це щось не те, бачите? Ось, білий так не червоніє, не синіє. А був дуже схожий. Я думав, попали гарного величенького. Ні. Ось таку сироїжку запримітив, немаленьку. А що вона каже, ми зараз побачимо. Хоч вона така трошки понищена, але ще півшапочки дуже гарних. Відрізати можна. Забираємо. Дітлахи вже потомилися. Втомилися, я вірю. Вон вони наверху, я їх залишив. О, <laughs> Захар мій махає рукою. Я їх залишив поїсти трошки ягід, тут афенник. От. А я сам спущуся трошки нижче, ще подивлюся за грибочком. Хай поїдять від душі вже собі. Хоч тут вже ягоди визбирані добре, але щось ще залишилося. Вони собі. А я йду на свій коханий пагорб. Знаєте, так по схилу люблю цьому находити гарні грибочки. Хоч тут вони були, і добряче їх визбирав, а раптом ще підлізли. Побачу. От іду я по ньому.
Я не пам'ятаю, шановні глядачі, скільки часу пройшло, коли я тут був останній раз. Але я сьогодні ще хочу один вердикт винести. Я пригадав, коли прийшов сюди і побачив ось цього грибочка. Це свіжо вирослий гриб. Це так. І ось цей маленький також свіженький. О, забираємо. А ось цього гриба я накривав. І якщо він ще навіть буде і здоровий, то в такому разі, коли гриба побачив, то він колись в'яне, як я вже казав, а колись просто дуже повільно росте. Нормальний він. І навіть дуже тверденький, чудний. Але так, такий гриб виростає, буває, за день. А це вже пройшло кілька днів. Все-таки у рості він дуже повільно посувався. Ось таких трьох біленьких. Діти афенів вже наїлися, кажуть. Мій синок заявив, я не на афени, я на гриби прийшов. То вже заядлий грибар буде. Ось. А Вероніка заявила, що хотіла би малини. А я їй казав, що <laughs> та які вітання. Кажи, вітаю всіх. Давно ви мене не бачили, <laughs> мій хлопчик солоденький. Помахай ще раз ручкою, бо то не було здалека видно, молодець. А я кажу, Вероніка, а малини я тобі не посадив в цьому лісі, вибачай. <laughs> Вона більше по малині виступає. Добре, йдемо далі. Ми вже до виходу йдемо, прогулялися гарно. Побачив, друзі, я якогось грибочка, але побачив зверху вниз. Не можу знати, який це сорт, але треба перше його підняти. Ні, це у нас дубовик. Не годиться. Так. А тут росте іще один, бачите? Ось. Такий. А вже коли того зірвав, цього другого побачив. Ну це не біленький. Ми вже все ближче до виходу, діти вже втомились. Побачив я, друзі, гарного гриба, йшов зверху. Це я вже зараз нижче знаходжуся, знаходився зверху. Думав, що білий. Це, як мені кажуть, білий, але той, що та чи яєчник хтось називає, чи той бронзовий білий, це не наше. Я таке не беру, але він був дуже і дуже красивим. Хай росте, може хтось і захоче.
Хоча, як я вже багато раз сказав, у нас ці гриби не бере ніхто. А може хтось із приїжджих із відпочинкового комплексу, котрий поруч. Вон, ще їх пару штук. Ось і ось. Вон, ставок уже поруч. Це той став, що на відпочинковому комплексі Цісарське урочище. Ось іще один такий. Їх по цій горі саме буває дуже і дуже багато. Так. Торік їх було взагалі як всіяно. Цього року хоч менше з пантелику збивають. Діти, йдемо лівіше сюди. Там нам на спуск до машини. Ось і все, друзі. Сьогодні в мене похід не так був по результат, бо цей результат, який я сьогодні досягнув, для мене багато приємніший. Повів свого хлопчика, <laughs> він впереді йде. От, і його друзів до лісу. Трішки назбирали грибів. Ось, насолодилися, діти втомилися, я отримав задоволення від того, що роблю корисну справу. Привчайте дітей до лісу. О, стань так, Віталій, Вероніка, стань так, я зроблю фотографію так. Ось. І ми зробили прогулянку і ще й позбирали грибочків. Хтось більше, хтось менше. По дві цукерки шаленої бджілки вони отримали при вході, зараз ще дві получать при виході. Все, діти, йдемо вниз. От, а я вас доганяю. Результат показувати не буду, ви все бачили. Діти, хтось знайшов 7 грибочків біленьких. Захар вроді 11, а? Олежик 7, Віталік 6, Вероніка найменше, але на то вона і дама, щоб просто гуляти з компанією, а навчитися гриби збирати вона ще встигне.
8.
Бажаю всім добра, дякую, хто був з нами. Хай вам щастить. Слава Україні! До нових зустрічей!